Як я ще за той час, що я була за німців в Києві, одного разу приходить німецький вояка до хати, де я була на квартирі. І приносить мені листа з Перемишля від батьків. Чудо! Ну і в листі пишуть так, що якщо прийде до тебе, то він був в нас в хаті був, щось німці там заходили, так, в хаті був, і я і передаємо тобі того листа. Ну, так, і написали там, що як там, хто що. І він мені приніс того листа і приніс дві буханки хліба. Ну, я йому дуже дякувала. Ну, він щось говорив, каже, та ми війни не хочемо, ну, але що нас виганяють, мусимо. Ну, солдат, звичайний солдат. Але моя господиня каже, щоб він тут більше не приходив. Каже, повернуться більшовики, мені не буде добре тоді. Ну, то я його попросила, подякувала за ті хлібини і то все, і так йому сказала, що то. От такі пригоди. З Перемишля в Києві він довіз, все ж так і є люди. Ну, що йому було до того? І шукати мене. Він же ж до Києва мусив розпитувати, Києва не знав. От. Завжди в нещастю маю щастя, що й Бог над мною пікується мною.
А коли повернулися, то ви